Пам'ятаєте айсберг, в який врізався Титанік? Так от, спочатку об нього розбилася вся наша стабільність. Та зима 2010-го була важкою. Було мало часу, можливостей та ресурсів. Від безвиході команда шукала нову роботу, і діяти треба було дуже швидко. Але було величезне бажання та одна велика ідея. "Все наше життя то гра", сказав колись Шекспір. У нашому випадку це мобільна гра. Чи були ми молоді і наївні? Yes! Сидячи у так званому офісі розміром у півтори кімнати із директорським кріслом біля пожежного виходу та вічно дірявим бочком. Ух, як він вибішував! Чи були ми заряджені на успіх? Hell yeah! Постійні пошуки клієнтів, десятки конференцій за свій рахунок по всьому світу і конкуренція з іншими інді-студіями. О, так! І цей дикий аутсорс 2010-х у Рівному. Вже тоді ми вперше випустили гру із Playrix, але після неї продовжили свої творчі пошуки. Проте маленькими кроками протягом майже десятиріччя Zagrava будувала свою репутацію, випускала комп'ютерні та мобільні ігри у співпраці із великими лейблами. Ми навіть не помітили, як виросли до рівня, коли Playrix запропонував нам стати партнерами. Тоді ми зрозуміли, це все дійсно було не дарма. Наша історія не тільки у софтлончах, вона у ранковій каві, у нових друзях, у помилках та апгрейдах, у переїздах та ремонтах, у турнірах з настолок і у глибокому почутті єдності та захищеності. Колись наші мрії про команду у понад 200 людей, офіс на чотири поверхи із спортзалом і їдальнею і всесвітньо відомі проекти здавалися чимось захмарним. Минуло 13 років, і ми вже на чотири поверхи ближче до хмар. Маємо найкращу команду, власний пункт незламності і амбіції щодня ставати ще крутішими.